Доброго дня, шановні українці та Україно! Хочу з вами поділитися своїми спостереженнями, що таке мир, а що таке війна. Мир – це майбутнє, а війна – це руйнування. Я щиро вірю, що тільки мирне вирішення конфлікту може привести до кращого майбутнього. Саміт, який пройшов в Швейцарії з питань миру, який нещодавно відбувся, дає нам всім надію на те, що мирні переговори можливі і війна може бути закінчена. Однак мирний процес потребує багато часу, зусиль та компромісів з усіх сторін. Важливо розуміти, щоб всі зацікавлені сторони були готові до переговорів та співпраці, щоб знайти спільну мову та вирішити конфлікт мирним шляхом. Ми всі можемо зробити свій внесок у мирний процес. Ось деякі мої ідеї, які я хочу з вами поділитися. Підтримуйте мирні ініціативи, дізнайтеся більше про саміт з питань миру та інші мирні зусилля. Поширюйте інформацію про них у своїх соціальних мережах та спілкуйтеся з друзями та знайомими. Засуджуйте мову ворожнечі та насильства. Використовуйте позитивну мову та закликайте до миру та розуміння та порозуміння. Допоможіть постраждалим від війни. Будьте толерантними та поважайте різні думки. Мирне співіснування можливе лише тоді, коли ми поважаємо один одного, навіть якщо маємо різні погляди. Разом ми можемо побудувати мирне майбутнє. Дякую за увагу. Ваша Наталя Миролюб.